Дивіться, які в нас трикутнички. Зеленого кольору трикутнички. Є більший, теж менший трикутничок і маленький. Ось так ми будемо викладати ялинку. Ось наш сніговичок, подивіться, який чудовий вийшов під ялиночкою. Давайте і ви, дітки, теж зробите йому ялиночку.
У групі раннього розвитку діти сьогодні викладають із кольорового паперу ялинку та сніговичка, що повністю відповідає настрою новорічно-різдвяних свят, що наразі тривають. Далі дітвора йде до музичної зали і перетворюється на маленьких зайчиків, що кружляють коло ялинки. Дитячий садочок із нетерпінням чекав на повернення своїх вихованців. Сталося це наприкінці вересня цього року.
Садочок у нас відкрився завдяки тому, що нам відремонтували протирадіаційне укриття. Ми дуже вдячні міській владі за те, що вони з розумінням до нас віднеслися і зробили таку чудову справу. Адже зараз такий воєнний час і неспокійний час. Головне – безпека наших діток.
Наразі у садочку номер двадцять шість, окрім десяти основних груп, працює група з короткотривалим перебуванням дітей. Створена вона була рішенням виконавчого комітету Прилуцької міської ради і сформована за бажанням батьків.
Це було оголошено на привселюдно, що в садочках є і є можливість відкривати такі групи. Батьки подали заяви свої на відкриття, на те, щоб прийняли дитину в таку групу. І сформувалася така група у нас в одному садочку в місті. Але ми бажаємо, хочемо, щоб в кожному садочку були такі групи, бо, враховуючи наразі ситуацію сьогодення, на надскладну ситуацію, що не всі батьки можуть віддати дитину на цілий день, свою дитину, то будемо сподіватися, що у нас більше таких груп з'явиться.
В нашому дошкільному закладі функціонує група короткотривалого перебування дітей. Чим вона відрізняється від звичайної? Це тим, що дітки можуть знаходитися в цій групі чотири години без харчування. Тобто батьки не оплачують послуги дитячого закладу. Це дуже зручно, адже все рівно з дітками проводиться освітній процес. Дітки, діти відвідують заняття з музичного, на музичному занятті, на занятті з фізкультури. З дітками займається психолог. Зручним ще є те, що така група розрахована до десяти дітей. І це дуже полегшує адаптацію дітей, так як дітки ще досить маленькі, їм важко звикати. І це дуже зручно в наш час, те, що є така група. Наші батьки дуже задоволені в цьому, тому що, по-перше, не потрібно платити, це економить їхні кошти. І в нас нелегкий такий час, зараз батьки, ну, більшість батьків працює не на повний робочий день, тому їм дуже зручно привезти, наприклад, дитинку на дев'ять годин і забрати її о дванадцятій.
Скористалася такою можливістю і родина дворічної Полінки. Мама Оля говорить, що за три місяці, що донечка ходить у цю групу, прогрес в її розвитку дуже помітний.
До садочка вона в нас дуже мало говорила.
А зараз вона набагато більше починає розвиватись, розмовляти. Також вона подобається їй дуже малювати, особливо фарбами. Також вона дуже полюбляє в нас книги. Як тільки прибігає в садочок, вона зразу біжить до книг, до хом'ячка також у нас в групі є, вона його дуже полюбляє. Тут дуже гарний розвиток, мені подобається.
Не останнім аргументом віддати донечку у садочок для мами Полінки стало і вивільнення її часу для хатньої роботи.
Як то кажуть, трошки для себе вільний час щось зробити вдома, бо з нею інколи не все виходить.
Наразі група з короткотривалим перебуванням у садочку створена для найменших діток.
Ми в цьому році, це перший раз ми так практикуємо, і більшість батьків іменно, от, що такого віку побажали відвідувати цю групу. Адже якщо ми будемо, наприклад, і протягом і подальше працювати з такою групою, то інші батьки, я думаю, захочуть також, коли, але це буде нові дітки, тому що вже ці більш старші діти, вони вже відвідували свій заклад, і в них є свої друзі, у них вже сформований колектив у кожній групі. І їм, батькам, самим батькам просто не дуже захотілося відвідувати, переводити дітей в таку групу.
До речі, в таких групах передбачено, що з дітьми працює один вихователь та один помічник вихователя.
Адаптація проходить легше, коли бачать дітки кожного дня одне обличчя. І їм уже зручно, вони їх розуміють, вихователь їх розуміє, і дітки розуміють, і це полегшує спілкування з батьками і з дітками.
На сьогодні в Прилуках діє лише одна група з короткотривалим перебуванням дітей в закладі дошкільної освіти номер двадцять шість. Наразі є проект рішення сесії міської ради про створення таких груп, де діти перебуватимуть до чотирьох годин, а батькам не доведеться платити за харчування і у інших прилуцьких садочках. Щоб це сталося, необхідна воля депутатів прийти на сесію і ухвалити потрібне рішення. Адже в цей нелегкий воєнний час, час безробіття та обмежених фінансових можливостей – це реальний шанс якомога більше маленьких прилучан охопити обов'язковою в нашій державі дошкільною освітою.